Коли почалась війна на Сході, ми з чоловіком вирішили проводити благодійні концерти на підтримку наших захисників. Щорічно в залі Чернівецької обласної філармонії ми запрошували багато відомих артистів з України. З початком повномасштабного вторгнення проводити такі заходи стало складно, і це зрозуміло. Але спілкуватись з глядачем потрібно, бо і слово, і пісня мають велике значення.
Треба розуміти, що слово – це те, що піднімає бойовий дух, це те, що рве кайдани, це те, що гріє в мерзлоті, це те, що робить нас нескореними ніким і ніколи. Тому сьогодні ми звертаємось до глядача зі словами єднання і віри в нашу перемогу.
Щось не чути в саду соловія, не бринить вже лункий його спів. Обпеклася війною калина, звідки голос пташини дзвенів. Та ніхто ще не зміг цвіт калини зруйнувати на рідній землі. Вороги її гнули, трощили, а вона воскресала з ріллі. Заспівай, соловію, як можеш, через сльози, пташино, співай, зацвіте ще червона калина і розквітне твій сад і твій край. Тож співай, соловію, сумної і веселої нам заспівай. В твоїй пісні є дух України. Дай нам сили, пташино, співай. Заспівай за вікном на ялині, хоч розп'ята війною вона і задимлена батьківська хата через силу стоїть, мовчазна. Ми вернемось до рідного дому через сльози, смерті й жалі, і війною зранені мрії знов отримають крила міцні, ще підніметься в небо ялина і розпустить, мов коси гілля, дасть Господь ще життя Україні, невмируща віками вона.
Тож співай соловію сумної і веселої нам заспівай, є в піснях твоїх дух України, дай нам сили, пташино, співай.
Ми роду нескорених, ніким і ніколи не здамося сьогодні, щоб нас побороли. Стала кривавою наша земля. Брати, українці, єднаймось, війна. Тримаємося в горі, настала пора зупинить ворогів ціною життя. На мирні села, дороги й міста вступила ворожа і чорна війна. Світе великий, спини цю війну, за що убивають батьків і дітвору. Спини божевільних тиранів, катів, щоб світ в один день до небес не злетів. Ми роду нескорених, ніким і ніколи не здамося сьогодні, щоб нас побороли.
Я бачила прихід дощів в одне й те ж пшеничне вільне поле, холодні, теплі, гострокрижані, що аж під серцем чулися щось коле. Холодні йшли, неначе сарана, широкохмарно зло і чорнозграю, і добирались люто до зерна, щоб загубити золото врожаю. Всі теплі гріли відноколу пруг, з'являлись, наче із господніх рук, живили кожний, дихаючий колос, під шелеставий крапелистий гук, а крижані із лютим свистом гнали льодистий град із темнен висоти, немов усю красу земну жадали за будь-що вбити і перемогти. Та не здавався, тримався злотавий колос, він вижив, бо вже не в перший раз на смерть боровся у відкритім полі задля життя, за хліб, красу для нас.
Ось так і ви. О, славні українці, хай вас не гнуть війни дощі, тримайтесь гордо і незламно, як колос хлібний на своїй землі.
А на війні нічого нового. Все ж так стріляють гармати, безжально вбивають солдатів і плаче у розпачі мати. А на війні нічого від Бога. Є ті, хто прагне карати прицільним вогнем автоматів невинні життя забирати. Скажіть, ця війна для кого? Скажіть, ця війна для чого? Втрат людських кроваве число. Все це було, все це було. Невже немає нічого? Скажіть, о люди святого, якщо світом править добро, то звідки це зло? Звідки це зло? А по війні нічого нового. Все знов треба відбудувати, віднайти загиблих солдатів, заплакати, заридати. Невже у віках нічого нового? Хтось завжди буде панувати і брехнею покриє нові плакати, щоб світ цей невинний знов спопиляти.
Ми ще не знаємо, не уявляємо, як будемо вас називати. Ми ще не знаємо, не уявляємо, що маємо про вас розказати дітям, онукам, усім поколінням, розказати і не заридати. Що ви за люди в цьому білому світі? Як нам вас розпізнати, хто ви, коли убиваєте наших дітей? Хто ви, коли катуєте мирних людей? Хто ви, коли нищите увесь Божий світ, чисте небо і землю, весни білий цвіт? Хто ви? Що називаєте змістом життя? Хто ви?
Чи є у вас дорога до майбуття? Хто ви? Коли сієте смерті та зло сотні літ, хто ви? Скажіть, чи направду людський у вас рід? Ви ще не знаєте, не уявляєте, як світ буде вас зневажати. Ви вже не скриєте, не приховаєте брехню, щоб себе оправдати. Кати, насильники, наймані вбивці у вас звуться просто солдати. За кожну дитину, за кожну родину ви будете відповідати.
Єднаймось, рідні, дасть Господь нам сили до правдоньки завжди тернистий шлях, бо перемога лиш дана народу, який не зронить прапор у боях. Вернімо наші всі степи козацькі, засіймо з миром нові врожаї, хай світ великий бачить Україну з сльозами перемоги на лиці. І пам'ятаємо, браття, Україна за всі роки, за всі віки ні перед ким ще не ставала на коліна, не підіймала руки догори. Гордімось, знаймо, браття, Україна за всі роки, за всі віки лиш перед Господом ставала на коліна і підіймала руки до мольби.